Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу показати, як я висаджую свої актинідії у відкритий ґрунт. Маю такі дворічні саджанці. Багато хто у мене купляли ці саджанці. І виникає питання, як правильно його посадити, цей саджанець, щоб він гарно ріс, щоб він у цьому році дав гарні скелетні гілки і на слідуючий рік вже на тих гілках зав'язав перший свій сигнальний врожай. Це є дворічні саджанці. Тут є літровий контейнер, він практично заповнений корінням. І хочу показати, як я це роблю. Значить, у актинідії поверхнева коренева система. Нам не потрібно дуже глибоко садити, бо основна причина, чому так на початку дуже повільно ростуть саджанці, це дуже заглиблюєте їх. Всі рослини, які мають поверхневу кореневу систему, вони хочуть, щоб не глибоко садитись на поверхні землі, чуть-чуть прикопали і дали, замульчували, щоб був доступ до кореневої системи. Значить, треба, якщо ґрунт глиняний, тяжкий, треба зробити його трошки, додати якихось легких матеріалів, щоб він був воздухопроникний, поживний і вологотривкий. Оце три умови такі, в яких дуже добре росте актинідія. У мене чорноземи, не дуже важкі ґрунти, але все рівно я даю ще перегною, таке вермикультура. Те, що були, я підстеляв нутріям, тирса, рештки рослинні, їхні відходи. Я все кидаю в компостну яму, там є каліфорнійський черв'як, і він то все переробляє. От такий я маю таке 20-літрове відро. Викопав десь 50 на 50 таку ямку і глибиною не глибоко копайте, 20 см вистачає. Якщо глина, можна дати десь 40 см і чимось, якимось таким дренажем, трошки можна якогось трошки щебня, трохи зробити дренаж. І потім уже засипати верхню частину поживним легким ґрунтом.
Тут я собі, ну про це я не буду розказувати. Планую тут зробити таку перголу, бо маю тут ряд актинідії і через 3 метри хочу посадити ще ряд актинідії і потім зробити таку перголу, щоб вона там мала куди плести свої ліани. Значить, я оператора не маю, сам буду садити, то буде відео із декількох частин, потім я його із свого досвіду вирощування я ще помітив, що актинідія полюбляє слабокислі ґрунти. Я завжди свої актинідії мульчую хвойним опадом. Там є шишки, хвоя, такі гілочки. Коли я висаджував свої перші актинідії, то я в яму не додавав хвойного опаду. А от сьогодні я саджу, і щоб ґрунт був ще легший і слабокислий, я додав відро хвойного опаду. І хвойним же опадом я замульчую свою актинідію. От дивіться, вона на рівні землі. Це трошки тут горбочок, а так от на рівні землі. От зараз я її закидаю цим хвойним опадом. Ще той перегній я змішав із городньою землею. І я робив сьогодні перевалку лохини. У мене лишилось трошки кислого торфу. Я ще кислим торфом трошки дам тут біля кореня, а потім накрию хвойним опадом. Потім ми знаємо, що коти – це єдиний шкідник, який робить шкоду нашим насадженням актинідій. Обов'язково треба закрити от таким. Можна зробити. Я маю от такі ось, поробив колись, ще як були молоді актинідії, ті садив, то поробив отакі зрізані циліндри із сітки рабиці. Але можна зробити проще, забити 4 кілочка дерев'яні, десь метр висоти щоб такий квадратик 50 на 50 вийшов, і обтягнути агроволокном, десь 36-м, 50-кою, отаким, щоб міцненьке було. І ми зробимо ще для нього і мікротепличку, щоб коли будуть у нас оті рости пагінці молоденькі, весною дуже є такі ж вітри, і вони будуть бити ті молоденькі пагони. А так, коли от є така міні-тепличка, він себе почуває чудово, там свій є мікроклімат, і плюс до того коти його не бачать і не намагаються туди залізти. Ну і полиємо обов'язково, яка б от у нас земля дуже волога, але по-любому треба відро дати води, щоб засмоктались корінчики. І якщо буде у вас той ком такий із дуже, от так як в мене, бачите, вже корінчики повністю заповнили, то я його трошечки розірвав. А є такі ще саджанці, що там уже ще більше корінців. То тоді ті корінці треба вже товщі корінці, бо є такі 2,5 роки саджанцям, 3 роки, то там уже такі є грубі коріння. То ви його, ті корінчики розведіть паралельно землі, так як павучок. І тоді воно буде дуже добре, вже має напрям свій і буде обростати вже ті товщі корінчики, будуть отакими волосяними корінчиками, які кормлять рослину, буде покриватись той корінчик. І у вас зразу рослина піде в ріст в цьому році. Мені ще лишилося, зараз я це все засиплю, полию, поставлю це загородження і зроблю агроволокном. Закрию. І посадка буде завершена. Так що це дуже такий посадити актинідію є відповідальна справа, бо як посадите, так в майбутньому вона буде у вас і рости. Якщо просто викопати ямку, посадити, ще якщо там ґрунти ви колись там чим підживлювали, попелом, може, те місце, де будете садити актинідію, то дуже зле, бо попіл дає лужне середовище, а для актинідії це смерть.
І от дзвонять підписники і кажуть, от яку посадила, така в мене вона і є, не росте. Значить, їй не підходить ґрунт. То, щоб виключити всі ті можливості, ви не будете робити аналіз ґрунту, а то так витягнули тих 20 см ґрунту, взяли просто городньої землі, там, де ви не підсипали попелом, і зробили такий субстракт легкий і посадили. Значить, дякую за увагу. Хто бажає ще придбати саджанці, маю ще саджанці і чоловічі, і жіночі. Маю сорти і української селекції, і польської селекції. Залишу телефон перед відео, кому потрібні саджанці, можу з вами поділитися. Слава Україні! Героям слава!